І так, всім привіт! Нарешті відео про гроші. Всім цікаво, як їх зберігати, де їх зберігати, як правильно, чому не можна їх зберігати в одному місці і як краще диверсифікувати свої збереження для того, щоб зберегти, так скажемо, якомога більше грошей. В цьому відео ми якраз про цю тему і поговоримо про гроші. Це є дуже крута тема, і тому поїхали. Так, почнемо ми з готівки. Я розумію, що зараз світ там сучасний і так далі, є крипта, є банківська система і так далі, але про готівку ніколи не потрібно забувати. Готівка, вона дуже надійна і так далі, і обов'язково якусь частину свого капіталу потрібно зберігати саме в ній. Але не вся валюта підійде для збереження свого капіталу. Наприклад, гривня, так? Будемо відверті, гривня дуже швидко зараз знецінюється. Якщо у вас є якісь там збереження, капітал, не знаю, що там у вас є в гривнях, я б вам радив поміняти їх зараз на долари. Але це не означає, що потрібно там міняти всі гроші, навіть ті, які ви там просто витрачаєте в магазинах і так далі, для того, щоб не бігати кожен день там по $100 міняти і так далі. Розміняйте саме ваше збереження, ваш якийсь капітал, який ви не маєте чіпати, просто він у вас буде так лежати в доларах, ви будете знати, що вони у вас є в безпечному місці і так далі. Ось, тому долари я тримаю. З приводу суми, так, яку взагалі краще тримати. Ось тут, наприклад, 10 тисяч доларів, так, мені комфортно. Мені комфортно, я знаю, що якщо щось, ну, не дай Бог, трапиться, у мене ці гроші є, я їх можу витратити, я їх можу зробити так, щоб вирішити швидко проблеми, тому в мене ніколи немає проблем. Якщо щось з'являється, я знаю, що ось це у мене є, знаю, що швидко можу все вирішити, знаю, що проблем з цим не буде. Ось, у кожного ця сума може бути різним, так, як я вже сказав. У мене це 10 тисяч доларів, так, я мільйонер, ну, поки що гривневий, ось, і у мене ось, наприклад, такий капітал для вирішення проблем, грубо кажучи, так, 10 тисяч. Мені комфортно. Далі, перейдемо далі, це крипта. В моєму випадку, ось ви бачите, сподіваюся, що вам там видно, це Ledger. Ledger – це холодний гаманець для збереження крипти. Він дуже безпечний, він надійніший, ніж біржі, тому що, як ви знаєте, біржі мають так само доступ, так скажемо, до ваших активів, до ваших збережень. Доступ до Ledger, оп, чуть не впав, доступ до Ledger є тільки в мене, ніхто не має до нього доступ. Ви коли його купляєте, ви його вмикаєте, і там вам надасть пароль, згенеруються коди, згенеруються там 24 слова, фрази, або 12, вже не пам'ятаю, їх потрібно записати буде і запам'ятати. Ось, записати на декількох паперу, на декілька листках паперу і обов'язково кудись в безпечне місце покласти, тому що якщо ви навіть загубите ось цей гаманець, маючи доступ до ваших слів, кодових слів, ви зможете відновити свої активи дуже-дуже легко. Тому їх потрібно запам'ятати. Тут я тримаю стейблкоїни, тобто електронні долари. Тут так само я зберігаю гроші, так само як і готівку, але в електронному вигляді. Маю тільки стейблкоїни, якихось інвестицій і так далі. На леджері я не тримаю, я тут тримаю тільки долари. Ось стейблкоїни, я тримаю USDT та USDC. Не потрібно зберігати все в одному стейблкоїні, тому що це неправильно. Потрібно диверсифікувати взагалі свої кошти, ризики і так далі, і тримати гроші в різних місцях, і все одно мати до них доступ і бути більш впевненіший в тому, що гроші в тебе є. Далі, з приводу карток, банківська система, так. У мене є банк Монобанк. Це банк українського, ну, я думаю, що ви знаєте, що це український банк. І є у мене Revolut. Це європейський рахунок, банківський європейський рахунок. Тут я тримаю так само збереження, не дуже багато, просто знаю, що у мене є. Якщо не помиляюсь, тут лежить десь 7 або 8 тисяч доларів. Так само вони там лежать, я їх не чіпаю. Все, вони там є, просто європейський банківський рахунок такий з резервними коштами, так скажемо. Монобанк, гривневий рахунок, для чого я його використовую? Я його використовую для того, щоб просто витрачати кошти в повсякденному житті. Скільки я тримаю грошей на картках, ось в банку. На Монобанку у мене лежить коштів для комфортного життя протягом 3 місяців. Я витрачаю протягом 3 місяців, мені вистачає. Якщо я там десь, не знаю, загубився тільки з карткою, 3 місяці я зможу спокійно жити. Я зможу зняти квартиру, зможу купувати їжу, зможу навіть розважатися і так далі. Тобто 3 місяці комфортно я зможу прожити на ті кошти, які у мене є на банківському рахунку, на гривневому банківському рахунку. Ось. І ще у мене є на біржі, давайте перейдемо, я вам продемонструю, скільки у мене тут є. Так, Binance, криптобіржа, я думаю, всі про неї знають. Тут я тримаю свої гроші для інвестицій, це у мене інвестиційний портфель, тут у мене всі інвестиції. Найбільша частина грошей тут у мене в USDT, приблизно 50%, тому що зараз ринок, ви знаєте, що поганий, він зараз в зимі, так скажемо. Ось, тому повинно мати на балансі завжди USDT, якийсь стейблкоін, для того, щоб свої позиції що усереднити і мати нормальну точку входу. Ось Binance, тут у мене інвестиційний портфель, гроші для інвестицій, для того, щоб їх помножувати. Ось. Все розповів про те, де я зберігаю свої кошти, як правильно їх зберігати, як правильно диверсифікувати. Але це не означає, що ви повинні зберігати прям так само, як я. Правильно, я просто показав вам приклад, як це роблю я, а далі ви там самі вирішуєте.